Я на минулому тижні був на кордоні, знов продовжується це блокування, хоча нібито ця проблема зрушила з мертвої точки і з'явилося хоч якесь світло в кінці тунелю. На початку тижня я, як я вже казав, був на кордоні і бачив все на власні очі. Бачив українських перевізників, бізнесменів, чув від них реальну картину безправ'я на кордоні.
1800 з гаком машин на даний момент стоїть в черзі.
Як на мене, це якісь такі терористичні злочини, які вони собі дозволяють робити, і на них нема ради. Тобто ніхто їм, саме мітингувальникам, ну, не забороняє цього робити.
Перед цим до мене телефонували мої знайомі зі Збройних сил України і говорили, що певні складові, які потрібні Збройним силам для збору озброєння тут в Україні, там фактично заблоковані. Ну, сподіваюся, що якось все розрулиться чи розв'яжеться. Принаймні Україні, нашій економіці і нашим простим людям, які потерпають від росту цін, бояться дефіциту товарів, бояться наслідків ракетних ударів по інфраструктурі, має стати якось легше. Майбутній прем'єр Польщі Дональд Туск висловив обурення бездіяльністю нинішньої партії влади «Право і справедливість».
Mówiliśmy o tym, jakie być bardzo powściągliwy, potrzebne są żadne emocje. Mówiliśmy o tym, że do każdego dnia.
Він заявив, що на розблокування кордону не можна чекати 2 тижнів.
Także dzisiaj na sali sejmowej.
Ну так, бо 11 і 12 грудня Сейм повинен проголосувати за створення нового уряду. Ми знаємо всі Туска як сильну людину, польського європейського політика. Політико, є таке впливове європейське видання, визнало його найвпливовішим політиком Європи в 23-му році. На вимогу коаліції, до речі, Туск, він очолює цю коаліцію в Сеймі, викликав туди міністрів і про ситуацію на кордоні прозвітували ці міністри сільського господарства і інфраструктури з партії «Право і справедливість». Вони вже втрачають владу, але поки що виконує функції той тимчасовий уряд. Міністрів примусили заметушитися. Для України і наших перевізників це позитив, бо відсутність влади і органів – це фундамент свавілля, яке повністю відбувається на кордоні. Я був на Краківці, а на пункті пропуску Медика Шегині міністерка сільського господарства зустрічалася з протестуючими фермерами. Їх не влаштовують ціни на кукурузу. Там ще й фермери тепер протестують, хоча почали це перевізники, а фермери знову повернулися до старого. І причина зниження – це великий врожай цього зерна в Бразилії і Сполучених Штатах Америки. Від цього ж потерпають українські аграрії, українські фермери, виробники кукурузи. Але ні, вони блокують Україну. Хоча Польща запровадила ембарго на імпорт українського зерна. Це для мене абсолютне знущання над країною, яка воює. Крім Краківця, я був і на кордоні в Раві-Руській, там міністерки не було, а там, де вона була, вона пообіцяла фермерам і доплати за ціни за кукурузу, і пільги в податках, і доплати до пального. Ну що сказати, молодці, вибили собі класні додаткові гроші і пільги. Але який це має зв'язок до нашої країни? Жодного. З організатором протесту перевізників зустрівся теж міністр інфраструктури. Він повідомив про звернення Польщі до Європейського Союзу щодо повернення ліцензії на перевіз вантажів до України. Повний абсурд.
Також він сказав про лист до Українського міністерства інфраструктури, щоб скасували систему «Є-черга» для польських перевізників, які повертаються з України до Польщі. А для перевірки українських вантажівок мають запрацювати посилені групи контролю. Він так сказав, посилені групи контролю, щоб не було зловживань. У відповідь міністру обіцяли не блокувати ще два додаткових пункти пропуску, оцінити діяльність груп посиленого контролю і зачекати на результати засідання Європейської ради з питань транспорту, на якій повинні обговорювати ситуацію на ринку перевезень в Європейському Союзі. Ця зустріч відбудеться в понеділок, 4 грудня. Які з цього висновки? Ну, по-перше, в Польщі відсутні серйозні аргументи відновлення ліцензії для перевезень з і до України. Єдиний козир – це заблокування кордону мізерною кількістю протестувальників і блокада одного з пунктів пропуску на українсько-словацькому кордоні. Я вже говорив, що їх там було 50-60 чоловік, і це питання можна було реально вирішити за 15 хвилин. Отже, нинішній польський уряд пробує говорити, що проблема ширша. А по-друге, українська влада має всі аргументи, щоб предметно пояснити необхідність збереження вільного доступу наших перевізників до європейського ринку. Ну, тим більше позиція Європейської комісії є абсолютно чіткою. Єврокомісарка з питань транспорту Адіна Велян визнала ситуацію на кордоні абсолютно неприйнятною. Вона сказала, що немає доброї волі в пошуку рішення, і це майже повна відсутність участі польської влади, про що і я багато разів казав і на кордоні, і тут. Вона теж додала, що в випадку продовження блокади Європейська комісія накладе на Польщу штрафні санкції. По-третє, блокування має припинитися якомога скоріше, бо збитки для польської і української економіки, і польської це особливо, з кожним днем зростають. Так само, як зростає ціна блокади для національної безпеки наших держав, ЄС і НАТО. У нас є всі шанси, щоб саме так сталося. І так має статися, бо от зараз вже повідомляють про те, що українські водії в Краківці оголошують голодування. Вони знущаються із українських водіїв, із українського населення, із української безпеки загалом. Події минулого тижня дозволили нам стати обережними оптимістами. В понеділок чекаємо позитивних новин. Нас має надихати приклад Фінляндії, яка закрила всі пункти пропуску на кордоні з Росією. Причина – це намагання Кремля штучно створити міграційну кризу в сусідній державі. От фінська влада зрозуміла загрозу, вжила адекватні засоби і вирішила проблему. І для себе вирішили, і для всього східного флангу НАТО і Європейського Союзу. Я був у Верховній Раді і слухав спікера фінського парламенту. Він виступав прекрасною українською мовою під час відзначення 90-х роковин Голодомору. Він приїхав продемонструвати підтримку Україні і підкреслити, що ворог в нас один.
Попри весь наївний оптимізм після холодної війни, ментальність та характер російської держави не змінилися. Як тоді, так і сьогодні вона не поважає ні міжнародного права, ні своїх зобов'язань.